Абітурієнте! Тобі цікаво дізнатись більше про нашу спеціальність і кафедру маркетингу? Ми підготували для тебе ку ар-код з усіма корисними посиланнями і ресурсами. Знайти його можна у приймальній комісії, що розташована в місті Рівне в сьомому корпусі НУВГП у сімсот двадцять четвертій аудиторії. Тож давайте подивимось, як працює наш ку ар-код.
І ось тут, біля сімсот двадцять четвертої аудиторії, ти можеш побачити наш стенд, де можна відсканувати ку ар-код і знайти посилання на наш інстаграм, сторінку у Фейсбук, телеграм-канал та інші корисні ресурси. Це допоможе тобі ближче познайомитись з нашою кафедрою і навчанням студентів-маркетологів. Також ку ар-код можна знайти безпосередньо у нас на кафедрі, у другому корпусі НУВГП, або ж перейти за посиланням в шапці профілю.